Продовжує нашу програму традиційна рубрика «Новий день гість». Сьогодні в студію завітає хореограф, керівник танцювальної студії Лілія Нікітченко. Поговоримо про розвиток танцювального мистецтва на Вінниччині та роботу шкільних танцювальних гуртків нашого міста. Сподіваюся, така інформація стане у нагоді не лише танцюристам, а й усім вінничанам. Як і обіцяла сьогодні, в студію до «Нового дня» завітала Лілія Нікітченко, хореограф, керівник танцювального шкільного гуртка. Доброго дня, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго дня. Дякую.
Хотіла би для початку запитати, як давно ви пов'язали свою долю з танцями і чому саме вирішили стати хореографом?
Ой, ви знаєте, моя доля пов'язалась з танцями ще з дитячого садочка. Тому що перше заняття, на яке я пішла, це було заняття в Палаці дітей та юнацтва, і мене туди відвела моя мати. Мені було десь приблизно біля 4 років. І так з цього часу почалася моя танцювальна творчість. А хореографом чому я вирішила стати? Тому що кожен з нас був, звичайно, в житті студентом, і ми знаємо, що студентам завжди потрібні кошти. І одного дня мені запропонували спробувати себе в якості хореографа в дитячому садочку. І також перші мої дітки, з якими я займалася танцями, це були вихователі дитячого садочка, яким було від 3 до 4 років. І з цього саме розпочалася моя кар'єра хореографа.
Тобто вам сподобалося і вже вирішили не залишати цю справу і продовжувати розвиватись надалі?
Так, звичайно, мені дуже сподобалось, тому що це цікаво, коли ти даєш щось нове дітям, коли вони на тебе дивляться, коли повторюють за тобою рухи, коли вони сприймають тебе так, такою, яка ти є на дійсності. І коли ти їм показуєш якісь рухи, і вони бачать в їхніх очах ці хвилиночки проміні щастя, коли їм це подобається, вони повторюють за тобою, потім приходять на наступний раз, і також їм це цікаво, їм цікаво приходити на твої заняття, це, звичайно, дуже подобається і хочеться знову і знову це повторювати.
Ви працюєте на результат, певно. Більше цікаво, що буде далі, що буде в результаті, так, побачите?
Так, але не завжди можна працювати на результат, тому що є такі випадки, от якщо говорити про діток в дитячому садочку, там результату як такового бути не може, тому що вони просто отримують задоволення від кожного заняття. А якщо вже говорити про людей більш старшого віку, звичайно, які можна з ними вже проводити якісь танці, ставити танці, постановки, то, звичайно, там вже працюєш на результат якнайкраще.
Знаю, що ви викладаєте не лише танці, а й хімію. А як ви поєднуєте ці дві справи, на перший погляд, зовсім різні справи?
Є така справа. Ну, здається, що вони різні справи, але в будь-якому випадку ці справи вони є однаковими, тому що як і працюючи хореографом, ти доносиш якусь інформацію до людей, тільки що цю інформацію ти доносиш рухами тіла, рухами рук. А коли ти стоїш як вчитель біля доски, то мені мої учні часто говорять: давайте ви нам краще станцюєте, а не хімію будете розповідати.
Але все ж таки доводиться розповідати саме хімію. Ну і, в принципі, це виходить з задоволенням, тому що просто мені подобається цих дві справи – бути вчителем і бути хореографом.
Можливо, ще таке поєднання у вас виходить, тому що танці – це також свого роду хімія, але тут поєднуються не лише хімічні, не просто хімічні, ну, хоча іноді, думаю, бувають і такі елементи, а в більших випадках танцювальні елементи, так?
Можливо, так, в якоїсь степені так воно і є, тому що як і танець формується з певних елементів, але не хімічних, а танцювальних, так само і вся наука хімії – це також окремі частинки, які формують велику-велику структуру.
Знаю, що ви керівник саме шкільного танцювального колективу. Розкажіть, будь ласка, з чого це все розпочалося, як ви почали викладати саме в шкільному колективі?
Ця історія також почалася з того, що я закінчувала педагогічний університет і потрібно було здійснювати пошуки роботи. Ну і одним моя подруга працювала в Вінницькому технічному ліцеї. І вона якраз уходила в декрет і запропонувала мені, що давай підійдеш, подивишся, спробуєш, можливо, якісь будуть там, ну, можливо, щось в тебе вийде.
Спробувати.
І коли я прийшла до технічного ліцею, і виникла така потреба, що в технічному ліцеї саме немає керівника танцювального гуртка. І чи могли б ви спробувати? Ну, так, звичайно, я з задоволенням це спробувала і вже 9-й рік саме працюю хореографом шкільного танцювального гуртка.
А наскільки взагалі популярні зараз шкільні гуртки? Якщо взяти Вінницю, ви ж співпрацюєте з іншими колегами, знаєте, і наскільки популярні, наскільки вони розвиваються швидко?
В кожній школі є свій танцювальний гурток, тому що перед школами ставиться таке завдання, що кожного року відбуваються конкурси художньої самодіяльності. І завжди на конкурси художньої самодіяльності потрібно представити певний танець, певну якусь хореографічну композицію з певної тематики.
З певною тематикою.
Так. І, звичайно, в кожній школі повинні бути такі гуртки, вони і є. Але якщо говорити про саме, чи вони популярні є, то виникає тут невеличке таке питання, тому що, як ви вже зауважили, що танцювальні гуртки, вони мають певну тематику, а діти не завжди хочуть робити те, що з них вимагають. Вони хочуть танцювати якісь, можливо, інші стилі танців, а виникає певна тематика. Тому в цьому плані трошечки важкувато. Інколи діти на заняттях кажуть, що ну, ми не хочемо це робити, нам цікавіше щось інше, давайте щось інше будемо робити.
А вам то потрібно за темою?
Так, але нам то потрібно зробити саме це. Ну, намагаємося якимось чином показати їм, що все ж таки це добре, це краще, це подобається, це гарно, розвивати якісь інші почуття. От, наприклад, найчастіше все ж таки вимагається тематика національна, патріотична тематика.
Особливо в останні роки все більш.
Спочатку в останні роки, так, але на початку, коли не було вище згаданих подій, То, звичайно, діти не дуже хотіли танцювати народні танці, не хотіли танцювати якісь патріотичні танці, військові танці. Але коли починаємо ми це робити, то якщо згадувати зараз наші танці захоплені, да, зараз я частіше приходжу до себе на роботу і кажу: дівчата, давайте будемо робити це, це, це.
Захоплюють, певно.
А можливо, давайте все ж таки українські танці станцюємо, вони нам більше подобаються. А давайте військові станцюємо. От найулюбленіший танець в нашому ансамблі зараз залишається смуглянка. Їм дуже подобається, їм подобається військова форма, їм подобається, як вони виглядають. Ну і, звичайно, українські народні танці, коли одягаєш вишиванку, коли одягаєш вінок, яскраві костюми, гарні, дівчата підтягнуті, всі як струночки. І, звичайно, це відчувається, що в них саме на даний момент, і як раніше було, відчуття патріотизму є, і їм більше подобаються на даний момент все ж таки народні танці. Хоча вони є і вимагають ті танці, щоб вони були в конкурсній програмі.
Певно, ті діти, які ходять до шкільних ансамблів, далі зможуть різнопланово розвиватися саме в плані хореографії, адже вони будуть знати різні стилі.
Звичайно. Але ми не можемо сказати, що ці стилі будуть на досконалому рівні, тому що все ж таки ми не встигаємо вивчати основи, не встигаємо настільки основи, як вивчати всі вглиб копати саме танці. Тому що ви ж розумієте, що кожен танець має свою ізюминку, і не можна вивчити всі стилі досконало. Це може бути 1, 2, 3, але не 10. І тим більше, що в шкільних хореографічних ансамблях дуже обмежений час. Ми займаємося декілька годин на тиждень, а за декілька годин на тиждень не можна розвинути.
Важко досконало вивчити
Так, звичайно, це важко досконало. Ми ставимо подібні танці. У нас дуже багато, наприклад, танців є і іспанський, і індійський, і народний український танець, і циганський, да, різних країн світу.
різних країн світу.
Ми намагаємося це робити. Але, звичайно, це трошки важкувато, тому що виходить, що все ж таки ми не можемо глибоко копнути в саму суть цього танцю. Ми можемо знати його історію, ми можемо повторити якісь елементи костюмів, але все ж таки основні танці, які в нас залишаються, це народні танці.
А чи багато взагалі діток відвідує шкільний ансамбль? І чи бувають такі занепади, чи навпаки, що дуже багато діток, що немає навіть часу, щоб з усіма попрацювати?
Звичайно, як і в кожній роботі, бувають і злети, і падіння, так само і в шкільних гуртках. Бувають такі роки, коли приходить дуже багато дітей, і просто дивишся, і твоя душа радіє, що от стільки людей прийшло, хочеться, що вони хочуть танцювати, що в них є це таке натхнення. А бувають такі роки, коли взагалі дуже мало дітей приходить, один, два учні приходять, тому що в більшості випадків батьки наголошують на те, що повинна дитина, ну що тобі дасть танці в житті? Нічого. А потрібно навчатися, потрібно мати професію, потрібно вчити ті предмети, які тобі потрібно для поступання в вуз. Я, звичайно, повністю згодна з тим, що потрібно, щоб дитина знала предмети, в яких вона буде в майбутньому отримувати кошти, отримати свою професію.
Але щоб я чимось захоплювалася ще.
Але Так, але, звичайно, не можна обмежувати дитину тільки тим, щоб вона навчалась. Дитина повинна займатися ще чимось тим, що їй подобається. Не обов'язково танцями, це може бути бокс, боротьба, плавання, будь-що, це може бути спорт. Але обов'язково дитині потрібно давати можливість, щоб вона виходила десь за межі. Тому що, ви знаєте, дуже часто в нашому ансамблі от підходять до мене мої учні і кажуть: Лілія Олександрівна, ми не будемо приходити, тому що в нас стільки багато уроків, ми не встигаємо, нам батьки там репетиторів нанімають, ми дуже-дуже не встигаємо. Ну добре, ми приходимо на заняття в той час, коли воно в нас заплановано. Я кажу: дівчата, ну-ка давайте відкриємо контакт. І всі наші бивші уже учні дивимося, а вони всі онлайн.
Дуже зайняті, дуже працюють.
Ну, дуже зайняті, вивчають уроки, до репетиторів ходять. Тому навіщо це робити?
Було би бажання, напевно, час можна знайти.
Да, було би бажання. Тим більше, що я знаю з власного прикладу, що в нас дуже багато випускників, більшість випускників, які ходили в наш шкільний ансамбль, вони зараз успішні, красиві і закінчували школи з золотими медалями. Тому якщо людина хоче, вона буде встигати робити все. І танцювати, і співати, і хрестиком вишивати, і гарно навчатися в школі.
Відвідування занять в шкільному ансамблі – це не просто розвага, а лише й, певно, відповідальна справа, адже представляти потрібно школу на огляді художньої самодіяльності. А наскільки ваші діти або взагалі діти в шкільних ансамблях ставляться відповідально до цієї справи? Чи вони розуміють, що це повинно бути не просто розвагою?
Ви знаєте, я вважаю, що діти ставляться до цього дуже відповідально. А чому? Тому що все ж таки я більшу відповідальність, ну, можна сказати так, ставлю на дітей. Чому? Звичайно, все, що відбувається в ансамблі, контролюю я. Тобто остаточне слово залишається за мною. Але вся наша робота розпочинається з того, що я приходжу і кажу, наприклад, от у нас є таке-то, таке-то завдання, ми його робимо. Робимо. І тут починається. Сидять цих безліч очей, і вони: а давайте ми візьмемо таку музику, а давайте ми візьмемо таку музику, а давайте ми пошиємо такі костюми.
Ідеї пропонують.
Ой, а ні, а давайте ми такі пошиємо костюми. І, звичайно, коли діти до цього прагнуть, я бачу, що кожна дитина проявляє себе в чомусь. Одна дитина проявляє себе більше в пошуках музики, інша більше в пошуках костюмів. І, звичайно, я назначаю відповідальних. От ти відповідаєш за музику, сьогодні ти будеш це робити. Добре, добре. На кожне заняття у нас є музика, на кожне заняття, коли ми йдемо десь на концерт, людина знає, що вона повинна занести в радіорубку, віднести музику, що це на її відповідальність. Хто там за костюми відповідає, аналогічно, все повинно бути да, виглажено, чистенько, не тільки за себе подивитись, а й за інших проконтролювати, щоб ніхто нічого не забув.
Подивитися, чи все всіх на своїх місцях.
Тому це, помимо того, що воно творчо розвиває особистість дитини, також воно розвиває і їхні керівні властивості, що вони знають, що вони за щось відповідають, що вони знають, що від них щось залежить. І це їм подобається. Вони проявляють себе як організатори, як керівники, і, звичайно, я їх в цьому підтримую.
І враховуєте думку кожного при створенні певного танцю, образу, костюму.
Звичайно, ми враховуємо думку кожного, але, знаєте, інколи наші думки не співпадають, тому що все ж таки є певні, навіть ті самі костюми, ми не можемо собі дозволити їх сильно відкритими, тому що все ж таки це школа, це шкільний ансамбль, і це діти, да, це в першу чергу діти, і повинна бути якась етика поведінки, етика одягання, тому ми не можемо дечого дозволити.
І це діти повинні.
Хоча їм, можливо, цього хочеться, але стоп, кажу, цього не буде. Ну давайте, ну будь ласка. Ні, в чомусь я їм дозволяю, але в чомусь не дозволяю.
А наразі є багато танцювальних стилів, а які більше хочуть освоїти школярі? Ви говорили, що популярні зараз і патріотичні, народні, і танці країн світу, а можливо є сучасні такі напрями, які хочуть освоїти школярі, можливо, просто щоб для себе знати, які вправи виконуються саме при такому стилі.
Ви знаєте, звичайно, не можна сказати про конкретний стиль танцю, тому що кожна людина – це індивідуальність, і комусь подобається щось одне, комусь подобається щось інше. Для того, щоб все ж таки задовольнити потреби кожного учня, у нас, наприклад, є такі танці, які поєднують декілька стилів. Ми можемо поєднувати український танець з сучасним танцем. Ми можемо поєднувати український танець з бальними танцями, тому що якогось року була у нас такий колектив, дуже було багато дівчат, які саме вміли танцювати бальні танці. І їм хотілося цього. Ну давайте, давайте ми станцюємо бальні танці. Але в декого це не вийшло. І ми вирішили зробити такий мікс танець, в якому поєднали і народні стилі, і бальні танці. Тому їм подобалось і те, і те. Одні отримали те, що вони хотіли, інші отримали те, що вони хотіли. І так, звичайно, якщо приходить, наприклад, якась людина, вона вміє танцювати хіп-хоп. Покажи, розкажи, покажи іншим.
Навчи інших, покажи.
Навчи інших, да. І я разом з ними вчусь, переодягаємося, вони мене також чомусь вчать. У нас не тільки я навчаю учнів, а й вони мене чомусь навчають, тому що мої танці, найближчі до мене стиль, це все ж таки українські народні. Але дітям хочеться не тільки українські народними танцями. І приходить дитина, вона каже, я займалась раніше в іншому ансамблі, там, хіп-хопом, наприклад. Добре, покажи, що ти вмієш. Вона показує нам, ми показуємо її, і таким чином у нас відбувається співпраця. І кожний стиль танцю ми сприймаємо. Дуже часто виникають потреби в У дітей, що от ми хочемо станцювати це або хочемо станцювати інший стиль танцю, коли вони бачать якусь програму, якусь передачу, якийсь фільм, хочуть спробувати себе, так, хочуть спробувати себе в цьому стилі.
Хочуть спробувати
І, звичайно, їм це подобається, вони це хочуть. А тим більше, от, наприклад, зараз багато дівчат, та в принципі, і хлопці також на весіллях танцюється вальс. Ну і, звичайно, один із стилів, які вони хочуть: Ліда Олександрівна, а давайте ми вивчимо вальс. Давайте, без питань, давайте вивчимо вальс. Тому що, ой, я там вчора була на весіллі, там хтось танцював дуже гарно, я теж хочу, давайте, давайте, давайте вивчимо. Завжди ми намагаємося піти на зустріч дітям, прислуховуватись, так, слухати їх, слухати їхні потреби, що вони хочуть.
прислуховуватися до думки. А які у вашого колективу вже є досягнення? Адже є не тільки огляд художньої самодіяльності, а ще й інші конкурси. І знаю, що ви показували себе на досить високому рівні.
Дякую. Ну, дякую за обізнаність нашим ансамблем, звичайно. Але, на жаль, ми не можемо похвалитися великими досягненнями, тому що, в принципі, наш колектив, ми не приймаємо участь у конкурсах, тому що в конкурсах, в принципі, приймають участь більше народні ансамблі, які мають звання. У нас звання немає, тому що ми не являємося ансамблем, ми являємося студією при школі. І, звичайно, ми можемо приймати участь в певних конкурсах. Найбільше наше досягнення – це конкурс «Старт Тінейджер». У Вінниці ми займали там перше місце. Але, знову ж таки, для того, щоб приймати участь в конкурсах, потрібно сталий колектив, з сталою кількістю людей. Але, на жаль, цього в нас немає, тому що учні приходять, наприклад, на декілька років тільки в школу. Вони провчились 3 роки і йдуть, випустились, так, ідуть в інститут.
Випустилися.
А, на жаль, зробити... Люди вважають, що танець – це, ну, що ж там такого? Вийшли, яскраві костюми, ну, станцювали 3 хвилини, ну і добре. Але вони не розуміють того, що за цими 3 хвилинами дуже велика кропітка праця, це місячна праця.
Потрібно дуже довго працювати,
Так, працювати, це постановка танцю, це репетиції, це жахлива втома дітей, коли вони інколи вже просто падають з ніг і не можуть, вони кажуть, ми хочемо додому, ми хочемо їсти, відпустіть нас.
а вивчити то потрібно,
Так, а тут конкурс. І, звичайно, бувають такі моменти, що, от, наприклад, одного року діти 11 клас ходило там 20 людей. На наступний рік вони випустились, і в ансамблі залишається буквально декілька людей. І, звичайно, ми на наступний рік вже не можемо приймати участь в якихось конкурсах.
тому що немає такого рівня підготовки.
Так, так. Тому основні наші перемоги – це все ж таки огляди художньої самодіяльності шкіл, на яких ми займаємо призові місця.
Але, напевно, кожен новий танець, який ви гідно презентували перед своїми, можливо, однолітками, вчителями, це також власна перемога.
Звичайно, нам також подобається, ми завжди ждемо цієї критики, коли у нас відбувається прем'єра танцю на якісь свята, які відбуваються в школі. Звичайно, нам цікаво, як відреагують на це люди. Звичайно, нам цікава думка вчителів, думка учнів. І зазвичай Після кожного нового танцю у нас з'являються нові учні. Тому що вони спочатку, а ну не підемо, не знаємо, що це, як це, куди. А коли вони бачать цю яскраву картинку, ці дівчата, які гарно танцюють, гарно одягнені, звичайно, вони хочуть прийти в ансамбль. Но знову ж таки, багато людей сприймають це просто як яскраву картинку. Вони не розуміють, що до того, щоб дійти до цієї картинки, потрібна дуже велика праця.
А чи легко взагалі навчати школярів танців? Чи зі всіма вам легко працювати і як ви виходите з ситуації, коли одні краще вже освоїли танець і іншим потрібно більше часу? Як бути з цим?
Дякую за запитання. Ви знаєте, дуже легко працювати, тому що в шкільні ансамблі приходять діти не примусово, їх не змушують батьки приходити, вони приходять самі. Приходять ті, хто хоче. І, звичайно, ті, хто хочуть, у них велике натхнення, вони самі хочуть цього робити, вони до цього прагнуть. А як ми справляємося, коли хтось відстає або приходить пізніше? Знову ж таки, діти проявляють свою творчу активність, свою організаційну активність, і їм дуже приємно, коли вони вже знають, і я їм кажу, ну покажіть, будь ласка, там меншому поколінню, цим малявкам, покажіть, що потрібно зробити. І вони це з великим задоволенням показують, і, звичайно, роблять зауваження їм, і показують рухи, як потрібно танцювати. Так, ти не так танцюєш, треба так. І їм це подобається, тому що все ж таки вони вже себе відчувають старшими, вищими за інших, так.
Вищими за інших?
А малявочки стоять і такі слухають їх, та, да, добре. Ну проходить рік, і малявочки стають, ти не так танцюєш, треба так танцювати. І їм це подобається, вони задоволені. Тому, в принципі, з цим проблем немає. Я їм показую тільки на початку танці, а потім уже старше покоління завжди показує молодшому поколінню, що, як і куди потрібно робити.
А на вашу думку, чи є перспективи розвитку шкільних ансамблів?
Я вважаю, що є. Перспективи розвитку шкільних ансамблів є, звичайно, завжди. Але для того, щоб розвивалися шкільні ансамблі, все ж таки керівництво закладу повинно їх всебічно підтримувати, так як підтримує нас. Не потрібно забувати про те, що в першу чергу це, звичайно, робота дітей, це робота їхня, творча, фізична робота. Але для того, щоб діти хотіли ходити в шкільні ансамблі, їх потрібно розвивати. Це в першу чергу костюми. А де брати костюми? За свої кошти. Можна за свої кошти, але завжди приємно, коли ти приходиш до керівництва закладу і кажеш, ми хочемо зробити новий танець, ви нам дасте? Нам потрібно такі-то, такі-то костюми зробити, нам потрібні кошти. І ти чуєш відповідь «добре». Тобі дається потрібна сума коштів, ти йдеш, шиєш ці костюми, і діти з задоволенням ходять. А якби ми приходили і відчували те, що це нікому не потрібно, що нас ніхто не підтримує, то, звичайно, і в нас би ентузіазм зникав. А коли є підтримка керівництва, так, є натхнення творити далі.
Є й натхнення творити далі?
І навіть коли ти підходиш і тобі кажуть, ми розповідаємо свою ідею, ми хочемо зробити це, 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 А нам кажуть, а давайте, може, ще так зробимо. І, звичайно, після таких слів, після такої підтримки, звичайно, хочеться творити далі. І в таких ансамблів, звичайно, є перспектива, коли є гарна підтримка.
Дякую. І на завершення, що ви могли б побажати нашим глядачам, які зараз перед телевізором дивляться нашу програму?
Хотілося б побажати якнайбільше посмішок гарних, хотілося б побажати гарного вам настрою і, звичайного, мирного неба над головою. А також я знаю, що сьогодні в вас день народження, хотілося б вас привітати, побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя і, звичайно, творчої активності і гарного настрою.
Дякую за вітання. Вам також дякую за те, що завітали в студію. Сподіваюся, що у шкільних ансамблів з'являться ще більше діток, які захочуть навчитися, захочуть зростати, розвиватися саме з хореографії. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні в студії була Лілія Нікітченко, хореограф, керівник танцювального шкільного ансамблю.
Дякую.
Ще раз дякую за візит.
Дякую вам.